Привіт! Сьогодні будемо готувати пельмені. Беремо одне яйце, вбиваємо його в мисочку. Далі всипаємо пів чайної ложки солі. Так. І вливаємо три столові ложки олії. І все гарненько збиваємо вінчиком до однорідності. Ось така маса однорідна повинна в нас вийти. Відставляємо поки що її в сторону. Беремо окрему мисочку і будемо просіювати борошно. Нам знадобиться шістсот грам борошна. Це три чашечки таких по двісті грам. Просіємо. Просіємо її гарненько. Це якраз, я казала, шістсот грам десь борошна буде. Ось так. І будемо, робимо ось таку виямку. Можна рукою ось так зробити. І вливаємо сюди яєчну суміш. І перемішуємо все гарненько лопаткою. Так, розмішали це для того розмішали, щоб яйця наші не скипілися. Ось так. І тепер вливаємо кип'яток. Тільки обов'язково саме кип'яток крутий. Вливаємо і бистренько-бистренько замішуємо, щоб наше тісто заварилося. Води ми брали рівно також одну склянку. Так, ось замісили ми лопаткою, допоки воно замішалось. Тепер будемо вже місити руками. Борошно не додаємо. Ось таке тісто у нас повинно вийти. Зараз покажу ближче його. Ось так. І замотуємо наше тісто у харчову плівку. Ось воно таке приємне дуже на дотик. Миску відставимо і замотаємо зараз його в харчову плівку. Ось так. О. Відставляємо його в сторону, десь на хвилин десять. Беремо сімсот грам курячого фаршу і натираємо сюди цибульку на дрібну терточку.
Я взяла дві цибулинки, бо в мене була в холодильнику невелика. Якщо у вас велика, то беріть одненьку. Ось ми натерли нашу цибульку, тепер додаємо спеції за смаком. Я беру сіль, гарненько так, щоб смак був, чорний перець мелений. І беру ще ось приправу. Я беру до грилю і барбекю. Ви можете взяти будь-яку, яку ви любите. Тепер перемішаємо наш фарш. Поки ми робили фарш, наше тісто постояло, відставляємо фарш у сторону і будемо зараз вже замішувати наше тісто, розкачувати його точніше. Так. Посипаємо нашу дощечку, на якій будемо розкачувати мукою борошном. Ось так гарненько, не шкодуємо, щоб не прилипло. І відріжемо зараз половину тіста, щоб нам було зручніше його качати. Ось так. Відкладаємо, відкладаємо остальне поки що в сторону. Беремо ось так, трошки вимісимо його ще в борошні чуть-чуть. І беремо качалочку та й розкачуємо. Розкачуємо тоненько, щоб наші пельмені швидше зварилися. Ось ми наше тісто розкачали, тепер будемо готувати пельмені ось на такій формочці. Посипаємо її трішки борошном і будемо накладати наше тісто. О, ось так це має бути. Робимо ось такі виямки і будемо сюди наш фарш робити. Беремо чайну ложечку і накладаємо ось сюди фарш. Ось так пропихаємо пальчиком. О. Ось доробляємо ще трошки наші пельмені, формуємо їх. І будемо зараз накривати ще одним пластом тіста. Я його підготовила зарані. Ось так. Ми беремо пласт тіста і зараз беремо качалочку і розкачуємо поверх. Ось так. Так набагато зручніше робити пельмені. Але якщо що, їх можна навер... зробити і вручну наліпити.
Ось ми так зробили, видно кожен пельмень, і відриваємо зайве тісто. Ось так. Тепер підготовлюємо дощечку якусь, також посипаємо її борошном і будемо вже туди видавлювати наші пельмені. Я взяла ось таку ємність із нержавійки. Посипаю її також борошном, трішки, щоб воно не прилипло. І видавлюємо сюди наші пельмені. Ось такі красунчики у нас вийшли. Ось такі красені у нас вийшли. З даної порції тіста у нас вийшло чотири такі гастроємності. Три з них ми заморозили, а ці відправимо варити. Всім смачного!